Тому що завжди, коли ми даємо, це завжди між мною і Богом. Це завжди між мною і Господом. Розумієте? Коли Єлкана, в якого була дві жінки, Анна і Фінана, одна мала дітей, інша не мала дітей, пам'ятаєте? Потім в нього народився, Анна йому народила сина Самуїла. Ну прочитайте, він кожен рік приносив жертви в храмі. А в храмі тоді був суддею Ілій. Не пророк Ілля, а Ілій. Які там в нього були синов'я, пам'ятаєте? І що вони робили з казною церковною? Крали. Ну що робив Єлкана? Кожен рік він все рівно приносив і давав. М? І якщо рухатися такою філософією, о, я туди не буду давати, там такі попи жадні, там пастора. Послухай, ти не поняв, ти не зрозумів, кому ти даєш. Я це даю Господу, я його віддячую. Це завжди між мною і ним. Коли ті мудреці, і Біблія їх називає мудрецями, прийшли поклонитися царю, який народився, Ісусу Христу, младенцу. Вони принесли це не Марії, не Йосипу, вони їх перший раз бачили взагалі. Так? Вони що, знали, що це за ребята? Можна їм довіряти? Вони їх не знали. Вони не їм принесли взагалі. Вони принесли це младенцю, царю. Амінь. Да, розпоряджався Іосиф і Марія. Но як вони розпоряджаться? Це вже буде їхня звіт перед Богом. Ну ви розумієте чи ні?